Друзі, всім привіт! Ви на каналі Берег Фішинг. З вами Дмитро Галаш, Вовчик Воротняк. Ще он хлопці. Там он хлопець йде попереду. Коротше, ми сьогодні зробили те, чого я не люблю. Приїхали супер натовпом бомбити Десну. І такі набомбили. Бо, як бачите по кадрам, зараз вже вечір. Рибу спіймали всі, поспілкувались круто, бо давно не бачились. А, ну, що можу сказати? Приємного перегляду.
О, щось і мені.
Ну, нащо ти це робиш?
Я судачка тягну.
Судачка?
Да.
Точно не корчман?
Судачок деснянський невеличкий. Я ж тобі кажу, це воно.
Ну да, невеликий. Зовсім.
Коцаний якийсь.
Та я, ти помітив, що вся риба коцана, всі, всі друг друга тут їдять.
Да, да. Не хотів би я бути е, цей верховодкою на Десні.
Да, тут дуже хиже середовище. А я на слагу пробую. Вже п'ять штук обірвав там в корчманах. А покльовку таки не заробив.
Ну, перша і в мене є. Я просто пізно.
Зараз я там гарного спіймаю, дивись. На. Ну що ж, поки що Вовчика два судака і в мене один тичок. Ось що буває, коли їдеш на зовсім нові місця. Да, Вовчик? Я обірвався вже, вже разів сім. От, тому що не знаю, де тут корчі, і постійно кудись влажу. От, а найгірше, що це і риби не дає. Можна було порватись.
Щоб сенс був.
Ну, сенс був, да, бо сенсу немає. Щоб якісь гігантські риби клювали.
Гігантських риб немає. Тільки дрібні судачата. Ну це така собі історія. Чесно кажучи. Ой, що не зробиш заради контенту, да? Що це? Не риба. Ну, гілка якась на течії. Риба-палка причепилась. Дивовижні місця. І надважкі для проходів по берегу. Дуже тут багато складнощів, дуже великі кручі, бачите, вон наверх просто завали. Але риба є. Риба є, це відчувається. Треба тільки спіймати. Що помітив, от на цьому вузькому місці, там розширяється, тут більше тяга течії, і коли ведеш приманку вздовж дна, іноді підчіпляється, тобто є під водою барханчики такі, бугірці. На них риба дуже полюбляє ховатись, на цих барханах. Ховатись від течії. Це такі класичні стоянки. Ух ти, що ж це було? Не знаю, зупинила приманку. Без покльовки. Класа... Класичні місця зупинки риби. І судаки так стоять на десні, і щуки, а може і інша риба теж не хижа. Подивимось, що це було. Покльовка це було чи ні.
Ні, це було не покльовка, це я зачепився за той барханчик. О! Нарешті. І це мама. Без клюваки, Вовчик.
Ну, що казав.
Як завжди, камера була за... О! О, я її не можу навіть зупинити. Це...
Адський крокодайл?
Да. Ну, просто, он, дивись, м'ясо. Це що, сом? Щось він... О, трошки пішло.
Чи що?
Наверх хоче.
Може, Багровіці?
Ну, головне, щоб не карчовіця, бо тут карчманів.
Ні, тут наче чистенько.
Ну, я не підійму, лопне шнур.
Будемо робити, що можемо, що ж тут поробиш.
Ну, виходити з того, що маємо. Давай підіймайся.
А ну що там за...
Ого!
Це твій друг.
Це мій друг Зандір.
О, слухай, і такий розмір
Ну, бери, бери, бери.
Зайде.
Зандір Двухінсон. А може навіть і більше.
Ми ж можемо його... А, ні, не можемо, мама торба. В іншому місці.
Ні, ваги не брали. Ох, йоханий. А ну покажи мого Зандіра. Слухай, ну...
Це, це...
А ти, а ти казав, що тут нема нормальних судаків.
Хто в руки взяв, того і зандір. Це мій, все.
Ні, це мій, це мій. Гарний, гарний.
<laughs> Ну, тоді на, забирай його.
Ну що ж, друзі, от такий поцапився. Чи поцупився, як правильно, Вовчик?
Ні, поцупив це вкрав.
Знаєш? Поцупив, вкрав, да. Ну, вкрав шейкер, да. Вкрав шейкер, шейкер Metallic Carrot. Те, що я кажу, судаки дуже полюбляють цей колір в шейкерах.
Грудачиною вкрав.
Да.
<laughs>
Офігенний судак, просто бомба. От вийшло, друзі, те, що і вийшло. Е- За день в мене дві покльовки, одна результативна, друга ні. Але ще є годинка половити на вечір. Ми тут з Вовчиком забрались. Зараз позаду, бачите, оп, які карчмани.
І от біля цих корчманів живуть судаки, біля обривів. І судаки непогані. Подивимось, чи є ще тут судаки, тому що ну, на Десні тема така.
<laughs> Все покажи.
Дуже... А, зараз покажу.
Це той, хто підколював Дімона, да? Дімон Їжак.
Їжак. Ну, давай покажемо. О, вовчик. А, а я сьогодні...
Весь у вовчках.
Вовчка, да. Я сьогодні нормальні штани. Штані хебешний вдяг і немає проблем з їжачками. Риба може бути прохідна, тому треба швидко спробувати спіймати ще одного, бо ну, він може просто пройти тут на цьому прогоні. Он, дивіться, тут просто жах, які, які коріння стирчать всякі. От. Ну і тут біля нас канавка, а там міляка. На міляку закидуємо, в канавку стягуємо. Так, ну і хочеться підкреслити один дуже важливий момент. Ми сьогодні двома машинами приїхали, великою компанією. Я дуже не полюбляю такий двіж, але це наші друзі з Херсона. Давно не бачились і ну, хотілося по, потусити трошки разом. А, і от ну, вони більше в них практики ловлі з човна, тому що в Херсоні взагалі немає де з берега ловити. І вони майже всі зоб... Ну, це вже ні, це вже корчман. Всі заброси, от десь біля цього корчмана і клюнув той хлопець, роблять апстрім. От. Тобто кидають вверх на течію. На Десні це дуже погано працює, дає погані результати. Потрібно кидати там на, ну, якщо ви дивитесь на воду, на першу, другу годину або може навіть на третю. Тоді буде результат. Тобто ловити взнос. О, ні, не знімається, прийдеться знову відриватися. Нічого. Не перший і не останній раз. Тому завжди, коли ловите на течії, враховуйте цей момент, що треба ловити взнос. Тобто вниз тун-тун-тун-тун-тун. І робіть короткі, середні і довгі заброси. Дивіться по воді, якщо десь підкручує якісь буруни, це означає, що там є канавки, течія підбиває, водичка закручується і там можуть бути рибасі. Це вже був у мене восьмий, восьмий обрив підряд, тому на Десні я використовую дуже швидкий і простий монтаж. Це скрутка. Обов'язково з однієї сторони, щоб вона була запаяна, бо буде чіплятися шнур і різатись. Ну і тут розкручується е- <laughs> не запаяна. Да? І в даному випадку дванадцять грамів, чотири нуль джиголівка і три двадцять п'ять шейкер.
От, коли обриваєшся, такий монтаж дуже швидко перев'язувати. Повідець йде е, як і застібка, тобто застібка не потрібна, і як сам повідець. Тому він такий, як на мене, дуже швидкий. І на Десні я не бачу перешкоди, там, що струна або флюр саме для щук та судаків. Це з човна залишилась така штука, як скрутка. Вовчик цілий день ловить на флюр, да?
Ага.
Знову флюр в'яжеш?
Да.
Угу. А я постійно юзаю скрутку.
А я? А я? Зрізала то все
Дивіться, яке прикольне місце. Просто тут така стінка. І вовчик он прикольно ловить. Ну, до речі, покажу, як розкручується легко, швидко, я би сказав. Якщо звик до скрутки, то немає жодних проблем замінити рибку. А я ставлю меншу вагу, друзі, з дванадцяти зменшуюсь на вісім, тому що почали під вечір дзьобати судаки і дванадцятьма грамами, ну, немає потрібної паузи. Він, ну, б'є, але не сідає. Тобто він не встигає на течії схопити приманку, тому зменшимо вагу.
Ой, мені, мені, мені тепер буде.
І вам? Ну, у мене немає другої зарядженої, тому бери, заряджай.
Заряджена година. Мені треба взагалі вісім.
Отут може бути ще щупака.
Бо тільки що в мене покльовка була.
О! Бахнула. Прикинь?
Да ладно.
Да. От. <clears throat> Що ж за день такий? Багато клювак, а? Ну, вже багато, під вечір стає багато. Не так, неправильно сказав. Клювак більше, ніж риби зловленої. Ще разок. Рівномірку. Ні. Будемо ловити судаків. Це вся фігня з цими щуками. Вони сьогодні щось не дуже.
На вісім грамів просто еквілібристика. Треба дуже сконцентровано робити проводку, тому що на сильній течії ледь-ледь чутно, як воно підбиває дно. Але саме тільки так можна заробити покльовку найпасивнішої риби. Не хочу сьогодні роздавати хижак. Ну, він і не може кожен день і кожен наш виїзд роздавати, тому що має працювати закон збереження енергії. Якщо б вони клювали кожен день, ці риби й хижі, то би їх швидко всіх виловили. А так, будь ласка, саме сьогодні такий день, коли треба відпрацьовувати техніку подачі, робити тільки правильні закиди в ту сторону, в яку потрібно. Не хоче рибка сьогодні активно лупити. Тим і цікавіше, я вам скажу. Звісно, що прикольно прийти і натягати риби, але іноді цікаво розібратись, що краще йому хочеться, яку приманку, якого кольора і яку вагу грузила. Тому що іноді це більш важливо, ніж сама приманка.
Нарешті дочекав.
Вовчик таки паяв. Паяв, паяв. Зараз біжу.
Нарешті дочекав.
Що там? Щупака. Непогана. Залікова.
Опа. І ледь-ледь-ледь, бачиш, заносить.
Да.
О!
На відсічки течії ляпнула, я бачив.
Пахне. Да, і причому так
Дуже обережно. Бачиш, сьогодні риба не хоче нормально клювати.
дуже-дуже-дуже. Фух, нарешті, нарешті є. І хлопці половили, і ми з тобою половили.
Саме так. Всі спіймали по гарній рибі.
Ну,
Слухай, ну таки під вечір активізація пройшла у рибасів.
Да, да. Обережненько взяла за верхню щелепу. І будемо цю красуньку відпускати. Давайте ще раз покажу, якщо вона не трипахнеться. Красунька така. Давай, пливи, моя золота. Дякую, що клюнула.
Ну що ж, під вечір все ж таки з'явилася активізація. Ми пішли до машини, пообідали, попили чайку, трошки відпочили. І, можна сказати, з підходу Вовчик клацнув одну непогану щучку на шейкер фіолетовий. А я продовжую ловити на Metallic Carrot. Не бачу сенсу щось міняти. От. Бо справа в тому, що тут, як виявилось, такі ну, дуже запресовані місця. Тут поряд село і багато сміття біля річки, пляшок пустих валяється, ну, як завжди. От. І сьогодні з рибою в руках людей ми бачили. Тому відчувається, що вона тут... Тому і є оці холості покльовки. Це якраз та риба, яку вже, ну, яка отримувала по зубам і обережно бере. Я з цим зустрічався два місяці тому назад, коли ми були на відборах на чемпіонат світу. Там а, в Латвії дуже багато людей відпускає рибу, і там її і дійсно дуже багато. Ну, там за день можна спіймати, не сильно знаючи водойму, там п'ять-десять щук, просто ходячи під очеретом, там, сплавом або там з якоря. От. І на ці там п'ять щук ще може бути там п'ятнадцять-двадцять клювань без риби. Тобто риба там настільки поколота, і вона знає вже, що такі гачки, що її <laughs> можуть зловити. От. Але її там випускають. Отакий прикол. От тут те саме. Може, тут і випускають, в чому я дуже сумніваюсь. Бо в двох місцях я бачив купу луски від риби, <laughs> саме щуки. І це, не, і це була точно не та, яку відпустили. <laughs> Отаке.
Блін, тут полазити, друзі, я вам скажу, цілий день. Це, ну, таке собі задоволення, ще те. Але ж, але ж, бачили, яка тут риба є. Нормальний розмір. А може бути і більше. В цьому і прикол великих річок, що можна зловити і п'ять, і шість, і десять кілограмів щуку. Там тиждень тому назад ми були на Десні, непогано з Вовчиком половили, там палку тестували нову. І проїжджали хлопці на човні, ну і ми кажемо, як справи. Вони кажуть, ну все клас, сьогодні вранці десятку взяли отут, де ви стоїте. Ну ми здивувались, і там ми і наловили потім. Так що є риби великі на Десні. Ну і до речі, знову забув розповісти про снастюху, яку я сьогодні використовую. Це моя улюблена zanna, серія від graphiteleader, яку ми розробляли під ловлю на наших річках. І саме сімсот шістдесят друга М-ка, ця модифікація сьогодні зі мною. Тобто довжина в неї два двадцять дев'ять і тест сім двадцять вісім. Чотирьохтисячна катуха Fuego сі пі двадцять третього року, бачите, з яким гарним ротором, е, таким самим, як в Екзіста двадцять другого року. І нуль восьмий шнур Duel чотири жили. От така комбінація, і там вже декілька виїздів я з цим комплектом, комплектом а, рибачу. І під Десну, от саме під такі умови, корчі, всякі такі штуки, форсоване трошки виважування риби, е, проблеми з закидом, тому що під берегом постійно або дерева, або стіна е, піщана. Бачите, тут ну, небагато місця, щоб зробити замах.
Я застив, задумався, тому що зараз має бути покльовка. Так витягує, витягує шнур. І покльовки немає. <laughs> От. Тобто з таким комплектом повністю комфортно себе відчуваю в даних умовах. І основна вага в нас сьогодні це вісім-дванадцять грамів. Немає течії, течія на Десні слабка. Е- не потрібно ніякі там двадцятки. Все в два рази менше, ніж в попередні роки, коли тут ловили. Ну що ж, друзі, схоже, це і все на сьогодні. І додати особливо нема чого. Під вечір тиск почав падати, потеплішало, до речі. Вранці було бррр. Я таки в шапці був, і в бафі, і в перчатках, і все це познімав. І з оцим всім і активність риби впала. Схоже, що це сьогодні трошки був не той день, але е- ми дуже круто погуляли, подивились, як ви теж бачили, на місцеву природу, флору і фауну. Вовчик, будь здоров.
Дякую.
Ну а на цьому <laughs> в мене все. З вами був Дмитро Галаш, Вовчик. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. Бувайте!